Дачний сезон двадцять двадцять чотири офіційно відкритий, бо розцвіли вже підсніжнички. І, звісно, почали відразу чухатися руки, щось робити. Забула я вам сказати, що сьогодні в нас одинадцяте лютого. І цей сезон я починаю з посадки цибульки. Цибульки на перо, на зелень. Буду садити ось таку гарну сімейну цибульку. І буде в мене така рання-рання зелень. Так, щоб вона скоріше проросла, ми надрізаємо отак усі кінчички. І просто, просто саджаємо в земельку. Так, ось я посадила два рядочки. Ще в мене тут намічу ще один про запас. Сюди е, посажу трохи пізніше, щоб вона була пізніше, щоб вона була не вся в один момент. Так, ну що, от першу роботу виконали. Так, і ще одна з самих трудомістких робіт весною – це обрізка. І я в цьому році почну з гортензій волотистих. Маю ось такий молоденький кущик. Це в мене Polar Bear, полярний ведмедь. І хочу з неї спробувати зробити гортензію на штамбі. Тут ось одна гілочка така була досить товста, тому я її залишу. Так, поприв'язую, щоб вона вирівнялась.
Так, із цієї гілочки я е, зрізаю лише ось цей сухоцвіт до перших бруньочок. А ці дві я зрізаю під самий, самий стовбур. І буде ось такий штамбік. Він трошки ще може підросте, а може ні. І е, з цих верхніх бруньочок підуть дві. І я так сподіваюся, вони зацвітуть. Потім з цих двох підуть ще. Так, ну а ці спробуємо живцювати. Побачимо. Я з волотистими гортензіями ще мало справу мала. Пішли далі. Так, ось ще один кущик гортензії, я вже почала її різати. Тут я не буду робити ніякого штамбу, тому я залишаю о, ось пара, з цієї сторони пара і з цієї. Бо я хочу, щоб в мене були дуже великі суцвіття. Я б могла б відрізати ось ці палиці ось аж тут. Було б більше в мене гілочок, на яких були б суцвіття, але вони були б трохи менше за розміром. Тому ось так побачимо, що буде. Так, ще ж я сьогодні встигаю постригти спіреї. Спіреї е, весною ми стрижемо тільки ті, які е, квітнуть влітку. Ті, які квітнуть е, навесні, наприклад, спірея сіра, спірея вангута, то їх зараз вже не можна стригти, бо вони не будуть квітнути. А ця Little Princess буде квітнути в, влітку. Тому я ось так все разом беру і зрізаю. Далі, які там є дуже тоненькі, підрізаю. Цю можна геть. Так.
Так, в мене тут ще з осені прикопані ось такі гілочки. Не знаю, вони там приросли, ні. Трохи пізніше розкопаємо, побачимо. І остання на сьогодні буде справа позастілати оці доріжки. Осінню ми встигли зробити два ось таких короба. Будемо тут садити ранню картопельку. І оці доріжки, щоб не було грязно і не було бур'яну, буду застеляти агроволокном. Вже я вирізала. І засиплю ось такою тирсою. Так, агроволокно ми брали, е, по-моєму, метр ноль п'ять. І ось порізали ось такими стрічками. І будемо застеляти. Мені більш подобається все-таки агроволокно, ніж агроткань. Вона не пропускає нічого і під нею потім аж підпріває буває. А це і проходить волога добре. І якщо мені треба щось тут перемістити, то я це зняла, перекопала і знову в мене город. Так, і засипаємо десь шаром, ну, скільки вийде, може, сантиметра три-п'ять, а потім будемо ще різати все, ще будемо дрібнити і будемо далі ще присипати. На дачі час пролітає дуже швидко. Щось ми встигли зробити, щось не встигли. Дякувати, що цей тиждень видався такий теплий. Побачимо, що буде далі. Бо в нас така весна може бути несподівана, і з морозами, і снігами. І наприкінці хочу Показати вам свій молоденький чимерничок. Я його тільки посадила минулої весни. Правда, було тут написано, що це пінк, але, мабуть, це буде не пінк. Ну, побачимо. І ще ось садила в горшечок мускарі. Вже всі-всі на вулиці. Коротше, чекаємо весну. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. Чекаємо теплу погоду.